Сіємо розсаду перця, ґрунт, торф плюс перліт, тридцять відсотків перліту. Використовую ось таку теплу підлогу і карбоновий кабель. Дуже економічно. А ось такий датчик контролює температуру в заданому діапазоні. А ось такий датчик о восьмій вмикає, о дев'ятій вечора вимикає світло. Такий лічильник рахує, скільки кіловат я потратив. До речі, приблизно півтора-два кіловати я трачу на вирощування на добу. Ось така світлодіодна панель на сімдесят два вати. шість тисяч чотириста кельвінів, що забезпечує коротке міжвузля і розсада не витягається. Сіяв перець Кладіо. Фасувальник Агропак Груп. Для старту використовую ось такі добрива Партнер тринадцять сорок тринадцять для розвитку кореневої системи. До речі, це Energy з мікроелементами та амінокислотами добрива комплексно. А ще таке добриво ви можете замовити у мене, я офіційний представник компанії. У описі буде телефон, пишіть на Viber, замовляйте, відправлю по Новій пошті.